Кажуть, це все фігня, поняв, братан? А я скажу тобі, у мене є святе порівняння. І у мене завжди були такі правила, що все познається в порівнянні. А в порівнянні познається як? Я зайшов, бач, на канал і не поздоровкався. Свиня! А я вам скажу, друзяки, всім привітос і слава Україні! Так що сьогоднішня ситуація у нас в державі така, що один одного хочемо з'їсти, але ми повинні вистояти і повинні залишитися людьми. І даріть добро, і діліться своїми досягненнями. Так що, друзяки, порівняння по поводу нахера його гранулірувати, якщо вони і так його їдять. Але є свої моменти, да? Моменти які? Моменти екскременти. Якщо взяти порівняти, от у нас є такий кіт, наприклад, Василь, і, ну і не тільки Василь, да? То він, наприклад, отаку дерть їсти не хоче. Покажи, отаке він не їсть. А комбікорм отакий, він уже їсть. То скажіть мені, що краще, дерть чи комбікорм? Ну, комбі, і то комбікорм, і це комбікорм. Тобто гранула чи сипучка? От вам і перша відповідь на таке невеличке запитання. Чи гранула краще від сипучки, чи ні? Правильно, я можу там согласитися з людьми, е, що... Олег Вікторович, привіт, зараз йдемо. Ти поки там розв'язуйся. От, і це саме. Согласитися з людьми, що можна не робити сипучку чи гранулювати е, несучки там, бройлерам даже. Ну, бройлерам, звісно, краще, щоб це була сипучка, але в мене є глядачі, е, підписники, які завдяки моєму каналу змінили своє ставлення до домашнього господарства і розпочали робити і гранулювати, чи цього, і робити зерносуміші, але не гранулювати. Хоч дуже сильно хотіли і гранулювати. Але якщо порівняти, наприклад, гранула і сипучка, розход, е, наприклад, у поросят там, чи в курчат, то для цього всього треба просто порівнювати, і тоді ви будете знати, скільки, наприклад, кілограм буде уходити сипучки, наприклад, буде два і сім на один кілограм, а чи сипучки буде три, а гранули буде два і сім. І людина потім вираховує, чи для нього це важливо, чи ні. Але тут ще можуть бути фактори, температурні режими, ці всі моменти, вони от, скакають. І якщо взяти, наприклад, по затраті, по затраті, да? О, бачите, у мене є кава. І є проблема в тому, що на даний момент затрата у нас, наприклад, на триста кілограмів ми робимо в час.
Робимо? Робимо. От. І сім з половиною кіловат у нас мотор, ну плюс там процес, там десять кіловат світла, да? Ми тратимо на годину, але кави я попити не можу. То понятно, що спеціальний спеціаліст, який купив собі Г К М сотий на двісті двадцять вольт, в якого продуктивність там три кіла в час, ну там я не знаю, там, мабуть, тридцятки він не робить, то я думаю, що з точки зору економічної вигодніше годувати буде сипучкою, чим гранулою. Тому що людина не зможе покинути сам гранулятор, тому що вона повинна буде біля нього стояти і спостерігати. Але я ж кажу, з економічної точки зору це буде реально невигідно. Не в кіловатах, а в тому, що ви просто часу купу потратите, і цей час можна за цей час щось зробити і заробити якісь копійки. Так що, друзяки, е, кожна людина рахує для себе, вигідно це чи ні. А я колись п'ятнадцять років назад, коли розпочав це все діло робити, у мене були порівняння, бралися б дві партії, розгорожувався бройлер, годувався на сипучих кормах, годувався на гранульованих. Були свині на сипучих, на гранульованих, з картоплею, без картоплі, з бур'янами, без бур'янів. І я зробив для себе висновки свої. І цими висновками ділюся із своїми підписниками, знайомими і друзями. Хтось просто натягнув одіяло на себе і сказав, що він такий грамотний, що він усе там навчився сам. Але скажу вам, десять років назад на слово премікс у людей такі були очі і волоси так одибасто. Ти що? Це ж хімія, це ж, це ж страшно. А я вам скажу, почули дзвін, наскладали купу міфів. І я так думаю, що у нашій державі мало хто зацікавлений, щоб у селі люди заробляли кошти. Але я вам скажу, якщо ви будете правильно балансувати і рахувати, то все у вас вийде. Тому що, якщо взяти з точки зору, наприклад, банальної ерудиції, наприклад, оба соєва макуха, оба там шістнадцять-двадцять гривень, да? Ой, бляха, дорого! А вітамінна добавка там хороша, десь в районі там дев'яносто-сто гривень кілограм. Бляха, дорого!
І він не може його купити, бо дорого. Але в мене свині ростуть швидше, тому що в мене є пшениця, кукурудза, там, ячмінь, соєва, соняшника вже немає, ну він там далі. Да? Тобто ми збалансували і порахували, скільки в нас коштує один кілограм комбікорму. Але ми знаємо, скільки нам кілограм комбікорму треба, щоб виріс один кілограм живої ваги тої чи іншої птиці, чи тварини. От в чому історія. Розумієте? Але в нас більшість людей, які живуть в селі, ніколи не рахують. І отаку свиню зарізав, чи там здав живою вагою там двісті кілограм по сто гривень, двадцять тисяч, вау, капець, двадцять тисяч. А він уже двадцять тисяч у нього вложив у те порося за той рік. І все, він нічого не заробив. От. Але він їх потратив і рахує, що це нормально. А я рахую, що треба тратити стільки, скільки в тебе є заробіток хоча б помимо вкладеного. Тобто ви вложили там, я вже не кажу там, окупаємось території, там, приміщень, обладнання. Вже хоча б окупіть оце все, раз це вже у вас є, ви ходили на тридцять п'ять робіт, або вам попала в спадщину якась бабина клуня, або сарай, ну то, то вже тринадцяте питання, так? Вже хоч цього, тому що в будь-якому бізнесі люди закладають цілий проект. І туди входить і приміщення, і обладнання, і завоз там поголів'я маточного, і пішло, пішло, поїхало. От. А у нас люди просто не хочуть в це вірити, не хочуть рахувати і говорять, що в селі, що ж у селі робить? А що робить? Під одіяло залазить, брать гуся і за шию його тягать. Все, баста. Друзі, вчіться рахувати, менше слухайте кого-либо із грамотєїв, читайте літературу, і тоді ви будете розуміти, що соя, що така дорога, тому що це чистий протеїн. Соняшникова, горох – це білкові, зернові, це все збалансували. І завдяки вітамінно-мінеральній добавці, там є синтетична амінокислота. Це штучна, але завдяки їй синтезується цей білок. Тому що він, щоб засвоївся, щоб легше було тварині. Ні, це все погано. То сало в банці росте, то ще якась фігня. О. Так що все залежить від кожного із нас. І дивіться, ще така історія. Я ж кажу, коли заходиш у TikTok, От, зробили рекорд мировий, Андрюха, красавчик, ваша кухня, да, і своєю командою. І з'їли вони, там продали купу-купу ребра. Розумієш? А ребро, він що, сам його виростив? Він же ж теж його купив на свинокомплексі, правильно? І нормально, і ніхто ж не написав, ой, да він хімію годує, да він хімію купив і хімію продав. Друзі, да ну йолки-палки, да будьте ви людьми, і все буде вам, буде вам щастя. Це ну, просто ми самі себе кончаємо, з'їдаємо і один одного просто убиваємо із середини. Зараз дуже багато конченої інформації. У нас немає однієї єдиної мети. У нас кожна людина шукає собі якесь виправдання непонятного характеру. І це просто доведе нас туди, откуда ми вже не виліземо, це в сраку. У велику сраку. Так що, ну, от така історія. Так що по поводу вигодніше гранулою чи сипучкою, по-перше, це рішати вам. Не треба слухати мене, не треба слухати когось. Е, бо ми в основному слухаємо того, кого нам вигідно слухати. От. А в першу чергу треба це все діло познати в порівнянні. І якщо у вас, нам, наприклад, немає гранулятора, приїхали до такого, як я, просто попросилися загранулювати сто кілограм. Зважили те порося і погодували, чи ту курку, і побачили різницю. Чи є та різниця, чи немає, правильно? І тоді вже можна щось балакати і для себе приймати якісь висновки, приймати. Але я ж кажу, любительські велосипеди, ті там, ЕКМ сотка, сто п'ятдесятка, наприклад, як у Саші. От, він, в принципі, там чотири кіловатний на двісті двадцять. В принципі, е, добивалися там більше ста кілограмів у час, то на невеличке підсобне господарство, в принципі, нормально. А також ми на днях знімали відео, е, залітав я там до Наташі, до бройлерної королеви. У них стоїть отакий двісті шістдесятий Е К М. Колись його купили для того, щоб просто було порівняння, щоб порівняти різницю на сипучих кормах і на гранулі. І, на, і, на жаль, люди назад не вернулися. Люди працюють далі, да, вже поміняли робочу частину, там пару-тройку моторів. Але на кожній тоні вони зекономили гроші. Якщо перерахувати, то вони б вже купили їх би сто штук тих грануляторів. От, можливо, в дальнішому, там, в подальшому люди зроблять і поставлять лінію. Але зараз війна трошки зробила свої коригування. Так що Е, для кожної, кожної людини, якщо людина там пенсіонер, і в неї є купа-купа часу, і вона не цінить свій час, то вона може і нас на ге ка ем сто робити тих тридцять кілограмів у час і не напрягатися. Тобто, а коли ви молоді, і коли вам треба розвиватися і зробити двісті п'ятдесят робіт одночасно, то ви прийшли, за час зробили триста кілограм, побігали. Ну, хтось там каже, та це скільки фізичного труда. Так а що? Включіть і сидіть в носі ковиряться, та здуріть можна. У нас вже скоро все буде робити штучний інтелект, і ми позростаємося. Треба бігати, шевелитися, тому що движуха — це житуха. Так що я ще вспіваю каву попити. М. А, а добра просто капець. Так що Назар би вам розказав би багато. Сидить там щось і мучить там, думає, що ти, шеф, розказуєш, дурню всяку, да. Але я вам скажу, друзяки, саме святе правило, це все познається в Порівнянні. Просто все познається в порівнянні. Так само там по поросяткам, е, навіть якщо будете годувати одним тим самим кормом і будете брати в різних місцях, то я вам скажу, це та сама ситуація, як ми по бройлеру. От колись ми брали Селичівки, і потім, ну так сталося, що нам треба було знайти бройлера. І дякуючи Ігорю Плетеню, я попав до бройлерної королеви. І так вийшло, що ото попав до неї і більше од неї вже нікуди й не пішов. От і вся ситуація. Так що в деяких випадках краще почекати і вже взяти те, що ти хочеш. Тому що все познається в порівнянні. Начебто, да, все там однакове, кури однакові, все однакове, але є своє але. Є своє але, їх дуже-дуже-дуже багато. Так що, друзяки, сипучка чи гранула? Для мене особисто гранула. І я роблю комбікорм, і там Назар зараз його робить не із-за того, що в нас немає часу, а із-за того, що для нас це є економічно вигідно. Ну, я думаю, що ви розумієте, да? десять кіловат світла затратили, це розділили там по комбікорму, плюс там сюди чоловіку часи. І стало воно дорожче трошки, але вже різниця прироста на сипучки і на гранулі Вона перекриває чи в плюсі, чи в мінусі. Це вже вираховувати вам. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. На даний момент робимо свинячий комбікорм, ростовий. Білок ми не понижаємо. Тобто ми на фініш не переходимо. Ми годуємо на гровері до забою. І не слухайте там нікого, що треба забирати премікс за два місяці до забою. Надо, тому що це є погано. А де ділося те м'ясо, яке виросло раніше? Де воно? Ну свиня ж виросла вже. Ну де воно ділось? Ніде. Так що не успокоюйте себе і не робіть себе дураками просто. Ну, непонятного характеру. Ліки, да, у кожного лікарського препарату є період там розщеплення, корекція. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був оператор Назар. Якщо що, пишіть йому коментарі. О, там, якщо звуку нема, чи ще якась фігня. Всі вопроси до Назара. Ну, а ми працюємо далі. Всім пока. Слава Україні!